Не знаю, як вам показати. Наминають буряки. Побачили, що я підійшла. І вже дивляться, чи я пити не даю. Цить курка, не скули. Всім мирного тихого дня, вечора, ночі. Миру, спокою, затишку. І тільки всього найкращого. Ай. Так. Що ти кажеш, що можна козам кітним ратиці обтинати, як цього не можна робити? Не кричи! Давай їсти, що ти ще хочеш? Нажерлася, аж звернуло. Ну то таки, іди дивися, та його не вона ще підскакує на черпак тобі, що, що, ти, що ти хочеш. Кітним козам не можна обтинати ратиці чи копита, бо вони можуть абортувати. Можуть абортувати від любого, не тільки від того, що ви ратиці обтинаєте. О. Ну, то біжиш, он де насипала, біжи, жири, чого ж ти лізеш сюди? Якщо в неї щось не в порядку, то вона може від любого абортувати. О. І не тільки, і не тільки. Від того, що ратиці обрізаєте. Ось. Я весь час своїм кітним обрізаю ратиці. І Бог милував, весь час все добре. Просто їх треба привчати, що ви це можете робити. Так, я вам сьогодні обрізала своїм кралям о, малишку, на коліні тримала жопу її, бо лягала, не хотіла датися, щоб я її обтяла. Лягає і все. І не хоче ніяк, бо вона вже кітна, все, до неї не лізь, її не зачіпай. Та й усьо. Ну, але якщо поволі, помаленьку, погладили, почухали, так. Саме тягше це отьо кози малі обрізати ратиці. Вони ще не привичні, вони ще малі дриставки, скачуть як стечені. Ну, мандаринка досить гарно стояла. А от білобока, то я ледве раду дала. Поки по жопі не дала два ляпці, не могла з неї ради дати ніяк. О.
Передні ноги гарно дала, а от задніх ніяк не хотіла дати. О. Та й усе. Але з горем пополам я їм раду дала. Всім. Всім сьогодні постригла. І вже буду спокійна. За який місяць, а може й півтора, що вони е, те, вже будуть постриженими ратицями. О, так що ось таке то. Можна обтинати і треба, бо якщо кіз сильно ростуть ратиці, та заприся вже! Якщо в кіз ростуть сильно ратиці, то можуть е, ті, е, викривлятися, може вкинутися грибок за тих п'ять місяців, поки ви не будете обтинати. Може грибок кинутися, може е, те, е, позагинатися і витравити сустави. І коза потім буде пропаща. Ось так щось таке діло. Пий, малий, не бався. Ну ти. О, так що ось такі то справи. <laughs>
Що це за приколи? Я на таке не підписувалась.
О.
Я йду до своїх козявочок.
Ох, то нині козявочки та білобока була вредна. О. Так що ось таке. Ратиці обов'язково треба обрізати козам кітним.
Диви, як вони підросли.
Кітні, не кітні, ратиці чистити треба. Так. То то що ти розходилася? Зарубаю видра.
Та нехай собі кудахче.
Та то так кричить, як стечена. О. Так що ось таке.
Диви, яка вона велика стала, вже майже ростом зірку.
Ну, майже доросла, ну ще тільки що коротше.
Ну, вже така, як кориця.
Бі- Мандаринка стояла дуже гарно. А та ще передні, ще ще.
Та я говорю зараз.
Но задні, то я думала, що я її пристрілю, тільки не мала чим. Так що ось такі то справи. Є такі кози, в яких дуже поволі ратиці ростуть. Ну то у нас така була люська. То її можна було раз в півроку ратиці обрізати. І там багато не було що обрізати. Так що ось таке.
Ей, куриця.
О, все, ти вже дров наносила, що ти прийшла до мене?
Я прийшла до козів.
Дрова носити, бігом!
Зараз прийду. Я вже стільки козів не гладила.
Так. О, все, вроді я все поробила. Курам дала, свиням дала.
Що я тобі кажу, щоб ти йшла дрова носила, чи що?
Так, а, ще під кури підстелити треба.
Ей, ви що там робите, мандаринка?
Ще під кури. А, в козенят не розправила сіно. Ой, боже. Тікай, кіт. О, а ще ж кози подоїти. Я забула, їсти поставила, а не, под... а не подоїла. Ай-яй. Ну, зараз вже подою. Ось так, бачите. Ось така буває Люба роздява. Забула подоїти кози. Ну і чого ті коти сидять, чекають? А вони хочуть доїтися. Молока хотять. Ось так то.
Та ми солодкі, такі грязні, такі лапи болюті.
Так що всім миру, спокою, затишку, дивіться, тільки хвости стирчать. З годівлі. Так не видно доця. О. Їдять зеренце. А ті їдять все остальне.
Почекай, дай я, дай я такого візьму.
Так що чубарка яка. Треба чуба постригти її.
Та не треба лише їх спокої.
Треба її постригти, бо вона вже не бачить, задріпала його.
Ну, то затріпала, але вона все одно бачить.
Як бачить, якщо ти її зловила?
Так вона до мене спиною була розвернена.
Так що ось такі то справи. Ладненько, всім.
Півня бачу, це та сама курка. Це та сама курка, вона не втекла.
Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку.
Мандаринка!
Тільки хороших новин. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити на ефіри. Ти бачиш, що наш черний, що рога немає то мало?
Мам, коли мама бачить? Я до нього не підходжу.
Він же вчора з надвору зайшов без рога.
Ну то я ж не дивилася його року. Я на це не думаю дивлюсь.
Всім миру, спокою, затишку. Всім па-па.